Вітаю, друзі! Якщо у вашому холодильнику є куряче філе та шматочок сала, то у вас є можливість приготувати курячі рулетики з салом. Для їхнього приготування не потрібна духовка, вони готуються на сковорідці. Куряче філе потрібно нарізати на тонкі пласти та легенько відбити кожний шматочок із двох боків. А кожне куряче філе перчу. Для начинки мені знадобиться мілко нарізане сало, паприка та мілко подрібнена зелень. Всі інгредієнти добре перемішую. Начинку викладаю на куряче філе. Кожне куряче філе згортаю в рулетики. Спочатку кожний рулетик потрібно обваляти в сухарях з усіх боків, а потім в яєчній суміші. Рулетики буду обсмажувати на середньому вогні по три-чотири хвилини з кожного боку. Рулетики обсмажую до золотистої скоринки. Щоб курячі рулетики вийшли максимально соковитими, солю їх наприкінці обсмажування. Подавайте такі курячі рулетики в гарячому вигляді. М'ясо виходить неймовірно ніжним, просто тане в роті. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!